Запоріжці, розпочалася 161-ша доба української незламності, віри та героїзму. Хай цей день, новий день, буде тихим та добрим для кожного з вас і принесе усім нам лише гарні новини. Також за традицією скажу вам кілька слів про ситуацію на лінії розмежування на Запорізькому напрямку. Учора ворожі обстріли були зафіксовані у Пологівському районі, а також неподалік Юрківки Запорізького району. Окрім того, обстрілів зазнала цивільна інфраструктура Степногірська. Також відомо, що для протидії технічним засобам нашої розвідки окупанти розгортають засоби радіоелектронної боротьби. Тим не менш, українські розвідники продовжують професійно працювати та вже встановили, що техніку тієї військової частини, яка була переміщена на Запорізький напрямок наприкінці травня, передали до танкових батальйонів 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу. І причина саме таких дій – нестача живої сили в одному із резервних танкових полків. Я хочу вам нагадати, що 58-ма загальновійськова армія рашистів – це та сама армія, підрозділи зі складу батальйона тактичних груп, якої раніше були вщент розбиті нашими Збройними силами. Про це нам стало відомо з перехоплення, які Служби безпеки України оприлюднили наприкінці травня. Тож рашисти можуть скільки завгодно перекидати свої танки з одного місця на інше, але найкрутіше у світі захисників та захисниць України їм все одно ніколи не здолати. Бо з нами правда, з нами сила, з нами віра, світло, добро і з нами Бог. Тому і переможемо. Слава Україні! Героям слава!